Вітаю, друзі! 29 грудня завершився 2023 рік. Рік дуже складний. Майбутній рік не обіцяє бути легшим, але треба жити, треба працювати, треба допомагати кому треба і хто це потребує. Друзі, давно не виходив в ефір, майже місяць. Була робота, трошки прихворів <laughs> на півтора тижні. І вирішив записати останнє відео в цьому році. Та перш ніж продовжити відео, друзі, я хочу подякувати всіх, хто був зі мною в цьому році. Я хочу особливо подякувати тим людям, які підписалися на мій YouTube канал. І ми разом стали однією спільнотою, одним товариством любителів обробки деревини на токарному верстаті. Друзі, дякую вам щиро за вашу довіру, за вашу підтримку. Ви спонукаєте мене знімати нові і нові відео. Отже, друзі, сьогодні буде коротеньке відео в форматі мого звернення до вас, в форматі розмови. А просто хочу показати, чим я займався в грудні. Ось, наприклад, 4 зовсім свіжих заготовки. Це я їх зробив сьогодні. Це трохи результата мого роботи за грудень. Це, звісно, не готові вироби, це заготовки, які висихають. Тут присутній дуб, горіх. Дуб і горіх – це той матеріал, з яким я зараз працюю. Будуть в наступному році і такі вироби, це так звані кукси. Будуть тарілки, миски. Ось, друзі, героїня мого останнього відео, яке я знімав місяць тому. Це велика миска з горіха, красуня. Пройшло трошки більше місяця. Чудово висихає, чудово тримає форму, гарні кондиції. Після того в неї з'явилося ще три сестрички. Тобто, друзі, робота в майстерні триває, йде свій кругообіг, щось робиться, щось висихає, щось вже робиться готові фінішні вироби. Деякі з виробів знайшли вже своїх власників і поїхали в свою нову домівку. Також, друзі, хочу показати вам деякі з моїх готових виробів. Це саме те, що роблю я, чим займаюся. Різноманітні миски, миски, тарілки, вази для сухоцвітів в різноманітних стилях виконання.
Ось такі великі тарілки, друзі, це дуб, красень дуб. Великі, гладенькі, ось такі красуні з елементами живого краю трапляються. Також ось, друзі, перед вами волоський горіх. Теж така це вже мисочка, красуня. Є і фактурні. Це, друзі, теж волоський горіх. Ось така фактура тут. У вашій увазі. Також тут є така родзинка. Це те, що подарувала природа. В такому стилі виконанні. Є і в такому незвичному стилі виконанні. Це для смаколиків, для цукерок, для печива, для горішків, для будь-чого. Для тих, хто розуміється на красі природи, вироби на різноманітні смаки, друзі. Така фактура. Ну, якось так. А на цьому, друзі, я буду завершити своє останнє відео в цьому році. Ще раз хочу всім вам подякувати, що були зі мною. Бережіть себе в наступному році. Якщо будете сідати <clears throat> за новорічний стіл, обов'язково першим ділом нам треба згадати всіх тих, хто вже не з нами. І по старій добрій традиції, друзі, закликаю вас, підтримайте український YouTube, підтримайте україномовний контент. До побачення і до зустрічі в наступних відео в наступному році.